На Сумщині нове кадрове призначення. Головою Державної податкової служби області призначений Андрій КондрашОв. Податківець 2 місяці тому приїхав в регіон з Полтавщини, аби почати реформування служби. Тепер вже на керівній посаді втілюватиме в життя нові принципи в діяльності податкової. За його словами, служба має активно допомагати в наповненні бюджету, залученні інвестицій та розвитку регіону.
Андрій КондрашОв для Сумщини вже людина не нова. 2 місяці тому він прибув в регіон головою комісії з реформування податкової служби. За підсумками проведеної роботи отримав призначення.
Понад 17 років Андрій Віленович працює в податкових органах. Причому, як я вже говорив йому, що один із небагатьох керівників податкової служби, який розпочав свою діяльність з рядового державного податкового інспектора. Тобто це людина не стороння, да? <clears throat> Людина, яка знає, як говориться, ізнутрі всю систему. От, і людина прогресивна.
Удосконалення системи адміністрування податків, забезпечення стабільних та рівномірних надходжень до бюджету, поліпшення податкової культури – всі нові принципи в діяльності служби довірили втілювати 45-річному уродженцю Донецька. Вітає з призначенням нового податківця і губернатор Юрій Чмирь говорить, у податківців на 2012-й чимало завдань.
Чтобы эти условия улучшались с каждым годом.
Та головне – робота для людей, створення нового іміджу служби.
Потому что системная работа налоговой службы полагается в том, чтобы бизнесу не ставить препоны, а разъяснять, всецело помогать, улучшать свою работу и увеличивать оплату налогов в местный государственный бюджет. Не выглядеть как фискальный орган, к которому привыкли уже десятилетиями, а быть уже новой структурой.
Новий головний податківець Сумщини Андрій КондрашОв підтверджує готовність до такої роботи та одразу ставить завдання перед колективом.
Я честно верю, что у нас с вами все получится. От вас зависит, насколько вы сумеете донести до каждого инспектора изменение философии. Люди должны видеть, что налоговая служба создана для бизнеса, а не бизнес создан для налоговой службы.
На сьогодні податківці Сумщини в п'ятірці кращих служб України позицій, говорить новий очільник, не здаватимуть, працюватимуть для людей і прозвітують про свою роботу одразу після завершення реформування служби.